У жительки села Михальчина Слобода Тетяни Стихеляс телевізор показує до двох десятків телеканалів, які можна подивитися через приставку Т2.
Это украинские, вот они по списочку идут.
Це українські, ось вони всі за списком ідуть. І починається Росія. Російських у нас навіть більше, ніж українських, бо українські не показують. Дякуємо, що взяли і закодували нам канали. Ми дивилися собі добре українські канали. Це все зараз закодоване. Щоб дивитися, нам треба придбати Viasat Tuner. Це коштує 1100 гривень.
Щоб дивитись українські телеканали, Тетяна встановила платну супутникову антенну. Так зробила і частина її односельців.
Більшість людей купили тарілки. Ось. А так канали позакодували. Ось російські канали люди дивляться.
У сусідньому селі Бучки, яке ще ближче до кордону з Росією, на Т2 взагалі нема українського телебачення. Щоб дивитися українські програми, Лідія Коломійченко, як і жителі Михальчиної Слободи, встановила собі тарілку.
Если отключить это, мне одна Россия показывает. А мне ж хочется Украину. Вот и купила. И теперь 100 гривен в месяц плачу каждый месяц, чтобы подивиться кино. Жалко платить, но приходится. И так пенсии-то мало, ну, что же делать? Выхода тут другого нема.
Супутникова антена є, але там канали закодовані, розповідає Ірина Космач з Бучок. Платити за встановлення нової не може.
Крутили антенну на Т2, на Украину не показывают, только одну Россию. 20 каналов. Вообще Украины нема.
На цій вежі в Новгороді-Сіверському стоїть передавач аналогового мовлення, який транслює лише один телеканал Суспільного. Решту українських телеканалів на півночі Новгород-Сіверщини та Семенівщини зловити важко. Оператор «Зеонбуд» розташував свої передавачі Т2 в місті Шостка Сумської області. В Новгороді-Сіверському своє обладнання не схотів встановлювати, каже Сергій Ковальов.
На даний момент ми подали і реалізуємо програму щодо запуску MX7, це державний мультиплекс, який повинен забезпечити мовлення, в тому числі і в цьому районі. Чому? Тому що на опорі в Новгород-Сіверському буде розташований передавач, який буде задіяний для мовлення в проблемних регіонах.
Встановити цей передавач, каже Сергій Ковальов, планують в травні наступного року. Державний мультиплекс в Чернігівській області має охопити загалом 6 станцій, зокрема у Новгороді-Сіверському та Холмах. Також мають встановити додаткові опори для передавачів.
Буде проведені виміри і опитання населення щодо Тих територій, де є проблемне прийняття сигналу державного телемовлення. І на цьому етапі буде прийматися рішення щодо добудови додаткових об'єктів взагалі на прикордонні і встановлення додаткових передавальних засобів щодо забезпечення населення якісним сигналом МХ-7.
Там дуже багато аспектів у цьому питанні. Ми будемо думати, як все ж таки пробити в законні окреслені переліки прикордонних територій, щоб ми могли їх забезпечувати згідно закону, подолати багато таких білих плям у законодавстві, які не дають, а це просто нонсенс в умовах війни, не дають нам втримати своїх людей ментально.
Наразі чернігівська філія концерну, за словами Сергія Ковальова, очікує на надходження коштів, щоб розпочати роботи. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.